Доброго дня, малята! Послухайте віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок посив, пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, де був їжачок? Так, їжачок був у садку. А що таке сад? Сад – це місце, де росте багато фруктових дерев, зокрема, яблуні, сливи та груші. А що приніс нам їжачок? Груші, яблука, сливи. Дітки, а давайте також їжачку зробимо подарунок. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, деталі, клейоночка, серветочка, пензлик. Спочатку я наклею грушу. Намащуємо клей від центра до країв рівномірним шаром. Намащеною стороною наклеїмо на аркуш. Придавлюю долонькам, розглажую серветкою. Також ми робимо із яблучком. Посередині ми наклеїмо сливи. Дві внизу і одну зверху. Нам залишилось наклеїти черешки і листочки. Великий черешок ми наклеюємо на яблучко, а маленький на грушу.
Один листочок ми наклеїмо на яблучко, а два листочка на грушу. Ось який в мене получився натюрморт. Нам з їжачком дуже цікаво побачити і ваші натюрморти. Робіть свої натюрморти і надсилайте роботи. До нових зустріч!